Привіт, я Volodymyr Viatrovych і ви дивитесь «Істфакт». Це проект, в якому я розповідаю про українську історію. І сьогодні я хочу згадати одну надзвичайну людину з дивовижною долею – патріарха Православної церкви Мстислава Скрипника.
Чим же він був такий дивовижний?
Передусім тим, що починав кар'єру як військовий і дуже успішно. В миру, до речі, він звався Степаном і походив з козацької родини з дрібної шляхти. На той час в Російській імперії, де народився Степан Скрипник, для амбітних молодих людей було дві можливості, як ми б сказали зараз, піднятися соціальним ліфтом. Піти в семінарію і стати священником, або записатися до війська і вивчитися на офіцера. Майбутній патріарх обрав другий шлях. Поїхав до далекого Оренбурга, пам'ятаєте, там, де Шевченко перебував на засланні, щоб вивчитися на прапорщика. Там його і застала Перша світова війна. Скрипник одразу попросився на фронт. Проте, опинившись в Україні після проголошення Української Народної Республіки, записався до полку Костя Гордієнка, першої регулярної кінної частини армії УНР. І тут же опинився в гущі подій. Рубався з червоноармійцями за Київ. Дослужився до хорунжого, але в Галичині дістав тяжке поранення обох ніг. Якийсь час мав загрозу втратити кінцівки, пересувався на візочку. Через це його перевели до штабу. У 1920-му став особистим ад'ютантом Симона Петлюри, який йому, до речі, приходився рідним дядьком. Після остаточної окупації території УНР Степан переїхав до Варшави, де вивчився на політолога. Став депутатом польського парламенту, де захищав права українців і православної церкви. А 1939 року, коли Радянський Союз і гітлерівська Німеччина напали на Польщу і почалася Друга світова війна, депутат Степан Скрипник бере чернече ім'я Мстислав і висвячується на священника.
Як сталося, що рубака-кавалерист зробився священником?
Найімовірніше, на нього дуже вплинула смерть дружини Іванни. Війна застала Скрипника в Польщі, а родина залишалася у Львові. Що далі відбулося, достеменно невідомо. Знаємо лише, що дружина Скрипника Іванна Вітковицька загинула. У спогадах майбутній патріарх пише, як він застав лише могилу дружини на цвинтарі. Могилу розкопали і виявилося, що жінку вбили пострілом у голову. Зрештою, майже вся родина Скрипників була замордована НКВД. Тих, хто залишився в радянській Україні, матір, братів, сестер розстріляли або відправили до ГУЛАГу. Коли прийшли німці, Скрипник став повітовим інспектором, займався питаннями біженців української громади.
А коли ж Скрипник навернувся до церкви?
У 1942 році він погодився на висвяту і вже за рік його висвятили на єпископа Української автокефальної православної церкви. Новий єпископ розгорнув активну діяльність. Користуючись духовним саном, він вільно пересувався окупованою Україною, зустрічався з людьми, гуртував громади. Це не сподобалось німцям, і Мстислава заарештувало гестапо. Близько року він провів у в'язниці. Кінець війни зустрів у Західній Німеччині, а вже 1947 року переїхав до канадського Вінніпегу, де очолив єпархію Української православної громади.
Що Скрипник робив за океаном?
В еміграції єпископ Мстислав зробив дуже велику річ. Об'єднав окремі, часто пересварені між собою хвилі українських емігрантів. Адже там були дуже різні люди – греко-католики і православні, галичани часів ЗУНР і наддніпрянці, ті, хто підтримав Центральну раду директорії або гетьманат, уунівці, бандерівці та мельниківці і так далі. Мстислав користувався такою беззаперечною повагою, що був за свого у кожній групі, зміг помирити діаспору, зробити її впливовою. Настільки, що до нього на чай приходив Рональд Рейган. По приїзді до Сполучених Штатів Америки на початку 50-х Мстислав замислив побудувати духовний центр для української діаспори. І тут єпископ проявив ще один талант – бізнесмена. Вклав гроші в земельну ділянку, через яку планували прокласти автотрасу. І потім дуже вигідно продав. На виручені кошти в містечку Саут-Баунд-Брук в штаті Нью-Джерсі спорудили цілий комплекс – семінарію, бібліотеку, архів. У цьому величезному українському центрі проводили заходи. Решту часу здавали американцям, наприклад, на святкування Дня Незалежності. Так заробляли гроші на оренді. Також тут заклали некрополь, де поховані багато діячів Української Народної Республіки.
То Скрипник був єпископом в еміграції?
Тривалий час, але ще до розпаду СРСР Мстислав приїхав в Україну. 18 листопада 1990 року в соборі Святої Софії в Києві відбулася його інтронізація. Він став першим патріархом УАПЦ. І після створення 1992 році Української православної церкви Київського патріархату проголошений її предстоятелем з титулом патріарха. 1992 року він передав прапор 3-ї залізної дивізії дієвої армії УНР новоствореній Національній гвардії України. І повертаючись до питання, з якого ми почали, чим був такий унікальний патріарх Мстислав? Він завжди був сучасним, відповідав на виклики епохи, змінювався разом з нею. Коли треба було воювати, брав шаблю і воював. Коли треба було бути політиком, обирався до парламенту. Коли треба було об'єднувати громаду, ставав душпастером. При потребі заробляти гроші міг стати спритним бізнесменом. Але при цьому завжди залишався вірним собі і Україні, вірним сином якої він залишався до кінця своїх днів.